Всім величезний привіт людям, які цікавляться крипто. Ви, напевно, стежите за ринком криптовалют і спостерігаєте те, що на ньому зараз відбувається. У цей час на ринку криптовалют панує невизначеність. Ціна біткоїну то різко піднімається, то знову починає падати, безпосередньо впливаючи на ціну інших альткоїнів. Але сьогодні я хотів би поговорити з вами про криптовалюту, яка останнім часом показує значний зріст, а також демонструє перспективу для подальшого зросту. А це саме Toncoin. Тому у цьому відео я хотів би зробити технічний аналіз цієї криптовалюти, розібрати, які фактори впливають на ціну цього токену, та зробити свій власний прогноз щодо подальшої ціни. Тож сподіваюся, вам буде цікаво це почути. Але перед початком хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, криптовалюта Toncoin зросла більш ніж на 13% за останні 24 години, оскільки велика біржа оголосила про лістинг цього токену на своїй платформі. Також після новин про те, що найбільша у світі криптовалютна біржа Binance веде на біржу Ton, з'явився значний тиск на зростання. За цим оголошенням послідувало ще одне велике оголошення про лістинг від BTC Turk, найбільшої криптобіржі в Туреччині. Згідно з даними CoinMarketCap, Toncoin зараз очолює топ-100 монет за ринковою капіталізацією з точки зору приросту за 24 години. Звичайно, на тлі новин щодо лістингу на біржі Binance Ton зростає, і це очевидно. У повідомленні Binance від 13 серпня зазначалося, що тепер користувачі можуть генерувати Toncoin за допомогою стейкінга BNB. В свою чергу, фармінг токена TON, який підтримується Telegram, буде відкритий протягом 20 днів до того, як альткоін відкриється для торгів на провідній біржі. Також привабливим у цьому лістингу є те, що Binance представила функцію Super Earn, яка є новим способом, за допомогою якого клієнти можуть заробляти на своїх заблокованих Toncoin. Але, незважаючи на те, що значне зростання під час азіатських торгів відбулося після оголошення Binance, Toncoin також різко почав зростати після того, як Bitcoin Turk оголосила про торгівлю Toncoin на своїй біржі. Біржа також відкрила депозити для Toncoin і дозволила торгувати парами в USDT, починаючи з 15 серпня. Але чому ця біржа настільки важлива? В свою чергу Bitcoin Turk, який має понад 5 мільйонів зареєстрованих користувачів, надає доступ до переказів у лірах через інтеграцію за участю 7 банків Туреччини, що в свою чергу і впливає на її значення на ринку криптовалют. Також один з факторів, який вплинув на зріст криптовалюти Toncoin, стала програма винагород у розмірі 1 мільйона доларів. 12 серпня протокол децентралізованої біржі DEX StoneFi на основі блокчейну Ton оголосив про програму винагород у розмірі 1 мільйона доларів, призначену для підтримки ліквідності USDT у блокчейні Ton. У рамках цієї програми StoneFi розповсюдить 175 тисяч токенів серед людей, які ведуть фарм пари Ton USDT. Також зазначається, що програму винагород продовжено до 19 серпня.
Але тепер давайте перейдемо до більш детального огляду ціни Toncoin. Ціна TON, як видно на денному графіку, вище відскочила від ключового рівня підтримки, який знаходиться на рівні в 6,2 долари. Бики можуть націлитися на область в 10 доларів, оскільки як і індекс відносної сили RSI, і індикатори конвергенції розбіжності ковського середнього свідчать про бичачий поворот. Зараз ми бачимо, що Toncoin торгується на помітці в 6,9 долари. Також одним з важливих факторів стало оновлення, яке впровадили розробники Телеграму. Вони в свою чергу впровадили нові способи для творців заробляти тонкоїни. В середу розробники додатку заявили, що користувачі тепер можуть надсилати реакції в Stars. В свою чергу, Stars – це позамережева валюта програми, прив'язана до Toncoin. Тепер, з огляду на це, творці телеграм-каналів зможуть конвертувати ці Stars в тонкоїни. І навпаки, якщо ті, хто отримують зірки, не хочуть отримувати Toncoin, вони можуть використовувати їх для оплати реклами. Зараз ми бачимо, як і Telegram, і незалежно керована Open Network працюють над тим, щоб перетворити додаток для обміну повідомленнями, який згідно з даними Telegram має вже понад 1 мільярд користувачів у всьому світі, на криптографічну платформу з додатковими міні-додатками, що в подальшій перспективі, звичайно, впливає на безпосередній розвиток криптовалюти TON. Отже, що можна сказати у підсумку? Дійсно, зараз Toncoin має досить таки гарний фундаментал і позицію для подальшого розвитку. Ми вже з вами могли бачити ситуації, коли ця криптовалюта впливала на ринок криптовалют. Тож, якщо все буде продовжуватися у тому ж темпі, то скоріш за все ми будемо бачити з вами тільки зростання цього активу. Але хочу вас попередити, що це все ж таки ринок криптовалют, а на ньому все досить таки неочікувано і не можна в дійсності нічого передбачити. Тому я зі своєї сторони не даю жодних фінансових рекомендацій, фінальне рішення приймати тільки вам. Що ж, в кінці хотів би подякувати, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.